У Прилуках розроблено та функціонує більше ніж сорок п'ять міських цільових програм. Частина з них спрямовані на підтримку незахищених верств населення та фінансуються з міського бюджету. Соціальні послуги у Прилуках надають дві установи – територіальний центр соціального обслуговування, а також управління соціального захисту населення. Дана установа надає двадцять два види допомог. Аби більш детальніше дізнатися та проаналізувати потреби незахищених верств населення, спеціалісти управління створили онлайн-анкетування.
Для дослідження потреби нашої громади в соціальних послугах необхідно було підібрати метод, який буде простим, ефективним та репрезентативним. Тобто його результат буде максимально відображати дійсність. Спеціалістами управління соціального захисту розроблено та розміщено анкету в соціальних мережах Прилуцької міської ради Facebook і Telegram, а також на офіційному сайті Прилуцької міської ради в рубриці «Анонси».
Анкета складається з десяти найпростіших запитань. Під час проходження респондент має вказати вік та стать. Також потрібно надати інформацію щодо соціальних послуг, які особа отримувала раніше або планує отримати.
Відповіді є анонімними. Я підкреслюю важливість участі і цінність ваших відповідей. Отримані дані будуть узагальнені, проаналізовані та використані для покращення якості надання соціальних послуг в межах нашої територіальної громади.
Оксана Мусаєва зазначає, аби отримати соціальні послуги, необхідно звернутися до управління соціального захисту населення. Це можна зробити як в телефонному режимі, так і особисто.
Для отримання соціальної послуги рекомендую звернутися в управління соціального захисту населення, п'ятдесят п'ятий кабінет або зателефонувати по номеру нуль п'ятдесят сімдесят п'ять двадцять сімсот дев'яносто п'ять або за міським номером сім одинадцять п'ятдесят. Звертайтеся, і наші спеціалісти допоможуть вам в оформленні пакету документів для отримання соціальних послуг.